Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі і сьогодні поділюсь з вами чудовим рецептом корисного і дуже смачного пирога. Розбиваємо в миску три яйця, додаємо дрібку солі та збиваємо декілька хвилин до пишності міксером. Далі за смаком додаємо підсолоджувач, у мене еритритол, дві столові ложки. Та двісті п'ятдесят мілілітрів молока, у мене безлактозне. Ці інгредієнти знову перемішуємо за допомогою міксеру, буквально одну хвилину. Далі за бажанням додаємо столову ложку кероба. Він додасть нашій страві солодкуватого смаку. Якщо немає, просто приготуйте світле тісто. Далі додаємо пів чайної ложки соди та просіюємо сто п'ятдесят грам вівсяного борошна або подрібнюємо сто п'ятдесят грам вівсяних пластівців. Та все гарно перемішуємо. Має вийти дуже рідке тісто. Далі переливаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Зверху викладаємо двісті грам будь-яких ягід. Я взяла вишню та ожину. Ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. У мене пиріг вже готовий, і я хочу зверху його трохи прикрасити чорним шоколадом. Для цього я розтопила всього лише п'ятнадцять грам. Ось такий чудовий пиріг у мене вийшов. Зараз я його розріжу і покажу вам всередині. Подивіться, яка краса! Смак у цього пирога дуже ніжний, він просто тане в роті. Спробуйте його приготувати, впевнена, рецепт вам сподобається. Любі мої, всім вам бажаю міцного здоров'я, любові, радості, добра, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!